Друзі, мої вітання. На цю осінь багато експертів прогнозувало на те, що у Росії розпочнуться серйозні проблеми в економіці. Рятувальний жилет в цьому питанні, мабуть, Кремль буде просити своїх друзів-партнерів, адже не дарма на чотири дні Путін приїхав до Китаю. Отже, чи дасть Пекін кредит Росії, якщо Путін попросить про це, чому вперше Сі Цзіньпін вирішив привітати Україну з Днем Незалежності, та заява Трампа про залучення китайських миротворців. Все це у фокусі нашої розмови з експертом-міжнародником Євген Добряк. З нами. Пане Євгене, я вас вітаю.
Да, вітаю вас.
Нагадаю нашим глядачам, що російський злочинець Путін у Китаї з чотириденним візитом. Він бере участь у саміті Шанхайської організації, а третього вересня у військовому параді навіть буде брати участь. Ну і ми вже бачили спільні фотографії з цього саміту. А що там на цих спільних фотографіях Путін, Нарендра Моді та Сі Цзіньпін. Всі усміхнені на фото, задоволені. Станом на зараз, як ви оцінюєте а, цей візит Путіна до Китаю? Що вже можна зазначити щодо цієї поїздки? На що ви звернули, можливо, увагу найбільше?
Ну, давайте скажемо так, я б не акцентував би увагу на візиті Путіна, я б акцентував би увагу взагалі на е, саміті Шанхайської організації співробітництва. Ну, а звичайно, друге, це бал сатани, який відбудеться третього вересня в Пекіні в плані е, святкування вісімдесятиріччя е, перемоги над Японією. Хоча тут я хотів би зауважити, що Китайська Народна Республіка з її комуністичним режимом має е, таке ж відношення до перемоги над Японією, як ми з вами над перемогою над інопланетянами. Тому що перемогу е, в сорок п'ятому році від Китайської Республіки здобув Гоміндан на чолі з генералісимусом Чан Кайши. А, до речі, це я чому кажу, тому що це таке ж побєдобєсія, як і Росія монополізує свою перемогу над нацистською Німеччиною.
Угу.
Один в один. Навпаки, там комуністи навпаки мали дестабілізуючу роль, тому що вони фактично спровокували відразу громадянську війну. Це так, я до, до слова. Дійсно, тут головне, головна подія – це ювілейна двадцять п'ята Шанхайська конференція, саміт Шанхайської організації співробітництва, тому що зараз зовсім інше вимальовується конфігурація майбутнього існування цієї організації і взагалі позиціонування цієї організації в глобальному світі, в глобальному геополітичному процесі. Тому що сама організація ШОС створювалась в дві тисячі першому році як регіональна організація, яка повинна була забезпечувати безпеку в ряді, в ряді проблем. Це перша антитерористична діяльність, це боротьба з наркотрафіком, торгівлею людьми і так далі.
Угу.
Зараз ми побачили чітку перетрансформацію на чолі з Китаєм е- Ну, поки що це були такі як політичні заяви, як політична риторика поки що, але яка може перейти в достатньо серйозну е, геополіти, геополітичну систему створення другого полюсу світового. Реально, давайте будемо відверті. Е, до речі, в цьому дуже сприяв Дональд Трамп по всім параметрам, але це окрема розмова. В всіх заявах і в підсумковій декларації Тяньцзінській, де в портовому місті Китаю, де проходило ШОС, там все йдуть на намьоки на ці всі моменти. Там іде питання про консолідовану позицію в сфері безпеки, там є питання про консолідовану позицію в галузі використання штучного інтелекту, там була засудження удари Сполучених Штатів і Ізраїля по Ірану і нівеляція е, і недопустимість в, е, пропозиції Євротрійки про поновлення санкцій проти Ірану і так далі. Тобто там дуже багато нюансів. І саме головне, що, що в цій підсумковій декларації не було зазначено е, взагалі е, російсько-українська війна. Це має теж велике значення.
Про що це говорить?
Це говорить про те, що е, Китай, Китай, як я завжди, по-моєму, і у вас говорив, і завжди кажу, Китай головний бенефіціар цієї війни. Китай головний е, хазяїн Російської Федерації, і він повністю формує порядок денний дій Росії в плані і російсько-української війни, і інших е, глобальних геополітичних процесів. Тому тут і немає цього всього в декларації, вони не вважають це е, за потрібне декларувати якимось чином, бо тут треба або підтримувати, або засуджувати.
Угу.
Розумієте, як вони роблять? Вони це нівелюють, завуалювали ці всі моменти, і далі ніякого руху ми не бачимо. Головною подією, я б сказав би, це був би не візит на ШОС Путіна, да, і всі моменти, а це все-таки глобальне зближення Індії і Китаю і візит Нарендри Моді до Китайської Народної Республіки вперше за сім років. І дійсно цьому сприяли в першу чергу адміністрація Дональда Трампа і Дональд Трамп особисто. Коли він е, на початку вводить двадцятип'ятивідсоткові тарифи, потім ще плюс двадцять п'ять, це п'ятдесят, і, звичайно, шостого серпня е, Нарендра Моді приймає стратегічне рішення, переламуючи себе, переламуючи всю стратегію, яка була до того, да, він приймає стратегічне рішення на зближення і відвідання е, Китаю для зустрічі і з Сі Цзіньпіном, і з Путіним, і з іншими представниками країн глобального півдня. Хоча тут є декілька факторів, чому е, Дональд Трамп так поступив. Це ж не, не стосувалося російсько-української війни, повірте мені. По-перше, це було е, тиск на Індію в плані е, укладення вигідної для Сполучених Штатів угоди торговельно-економічної. Це перше. Друге, це відмова Моді висунути е, Трампа на Нобелівську премію, нібито за врегулювання індопакистанського конфлікту. Ну, я розумію Моді, яке врегулювання індопакистанського конфлікту сімдесятип'ятирічної давнини, який є, ніхто його не зупиняв, є, є тільки тимчасове перемир'я. В разі якихось терористичних атак в Кашмірі чи ще якихось загострень, це знову буде, спалахне цей конфлікт. Він не зупинений, не досягнуто миру, не досягнуто конкретики розподілу цих всіх і територіальних претензій, і всього іншого. Це, це такий фактор. І, звичайно, оце звинувачення е, Індії в тому, що вона є головним е, фактором, який підсилює фінансування Російської Федерації в її війні проти Росії, це бред. Тому що головний той, хто, той, хто допомагає Росії триматись на плаву, її економіку, її військово-промисловий комплекс і по всіх параметрах є стратегічним союзником, це Китай. А проти Китаю він боїться вводити пошліни, боїться вводити санкції, тому що він розуміє, що у Китаї є дуже жорстка система протидії. Хоча б ті ж е, моменти, які пов'язані з експортом до Сполучених Штатів рідкісноземельних металів. А Китай головний постачальник по всьому світу. сімдесят відсотків всіх, е, всього постачання рідкісноземельних матеріалів, самих складних, е, це являється Китай. А це аерокосмічна сфера, високотехнологічна сфера, військово-промисловий комплекс і так далі.
Угу.
Тому тут, тут от, от бачите, яка ситуація. Звичайно, це, це те, що Трамп взагалі поламав всю архітектуру і систему, яку вибудовували ще з часів Клінтона, Буша молодшого, Обами, Байдена, коли вони всі називали Індію стратегічним союзником, головним в Індо-Тихоокеанському регіоні на противагу Китаю. І робили всі можливі і неможливі кроки для того, щоб Індію розвернути від Росії в плані закупок озброєння військової техніки, які зберегли ще з часів Радянського Союзу. З іншого боку, перевести її в систему взаємовідносин з привабливими інвестиціями з західного боку, перенос виробництв на територію Індії, тому що там продуктивний вік достатньо високий і велика кількість людей двадцятип'яти-тридцятип'ятирічних, це продуктивний вік, і вони випереджають, до речі, Індія Китай в цьому плані, не просто по кількості населення, а саме головне по, по, по кількості населення продуктивного віку. І багато факторів. І Трамп от фактично за шість місяців він зруйнував всі можливі моменти, які є, які були в глобальній геополітичній стабільності і в глобальній геополітичній реальності.
Угу.
Зараз світ повністю переформатувався в зовсім іншу площину. Це друга складова. Ну, звичайно, третя складова – це е, візит Путіна. І дійсно Путін приїхав, ми спостерігали це, повністю дипломатично реабілітований, після зустрічі в Анкоріджі на Алясці. Він приїхав усміхаючись, він приїхав як, звичайно, повноправний, повноправний лідер по відношенню до інших, але, звичайно, з поклоном к великому сюзерену, к Сі Цзіньпіну, да, звичайно, як васал, васальна залежна держава і так далі. Але це зовсім інший Путін, не той Путін, який був в минулому році і так далі, який дуже обережно себе поводив, а да, подивитися, як він себе позиціонував, який його виступ був на ШОС, да, де він знову все перевернув з голови, знов на голову стосовно війни Росії проти України, да, де він фактично звинуватив і Захід, і Україну і все інше, ніде не показав, що Росія є агресором і так далі. Повністю показав зовсім інший момент. Тому головний його меседж, який у нього був, йому потрібно було провести, і він зараз проводить ще консультації з лідером ка ен ер про те, яка буде подальша доля і війни, і взаємостосунків Китаю і Росії, і взагалі глобального геополітичного бачення світового, про яке Сі Цзіньпін вчора, позавчора говорив під час своїх виступів стосовно глобального управління, стосовно стратегічних нових комунікацій, стосовно створення банку розвитку ШОС.
Угу.
Бачите, переходять від БРІКСу, е, лідуючої ролі БРІКСу в країн глобального півдня, все-таки беруть за основу тепер ШОС. Я розумію, чому. Тому що всі країни, якщо ми подивимось, і члени, і спостерігачі, і так далі, це фактично всі країни, які в тій чи іншій е, мірі залежні від Пекіну або мають геоекономічний інтерес Пекіну. Тому, в принципі, от формується зараз цей полюс новий, поки що в політичному аспекті, е, на базі ШОС. Тепер, е, як буде реагувати Сі Цзіньпін на всі пропозиції Путіна і на всі моменти? Я думаю, що прямих кредитів Росія не отримає, як хотів, тому що була інформація про те, що Путін буде просити прямих грошей, да?
Угу.
Або кредитування, або прямих інвестицій і так далі. Я думаю, про це мова не йде. Я думаю, буде йти е, про ті ж сталі стосунки, які є на сьогоднішній день, що Китай буде закупати енергоносії, буде закупати метал, поліметали, ліс і так далі, буде допомагати в плані товарів подвійного призначення, станки, порох, пороха, нітроцелюлоза, всі от такі інші моменти, які були, да. І, звичайно, політична площадка, на якій Китай буде підтримувати Російську Федерацію своїми неоднозначними східними висловлюваннями, які, в принципі, якщо правильно розшифровувати, говорять про те, що ніякої поваги до суверенітету, територіальної цілісності і міжнародного права у Китаї нема. Тобто десь приблизно буде отака от ситуація. І показово парад, який відбудеться завтра, да, ну, присутні всі автократи, фактично. Да, Моді не поїде, до речі, на цей парад. Це, слава Богу, єдиний момент, тому що, серед, до речі, серед всіх цих країн ШОС і всіх спостерігачів і так далі, єдина демократична країна – це Індія, яка має багатопартійність, має верховенство права, має плюралізм думок і так далі, пряме виборче право, вільне, і фактично, ну, вони не будуть. А всі інші автократи, в першу чергу, Сі Цзіньпін, Путін, Путін, Кім Чен Ин, Масуд Пезешкіан, президент Ірану, всі будуть присутні. Це говорить про те, що е, Китай буде на сьогоднішній день завдяки позиції політики Трампа дійсно формувати, робити всі можливості формувати другий полюс геополітичного, геоекономічного впливу. Да, це буде не завтра, давайте говорити відверто, це буде не через півроку, це дуже складний момент, наприклад, навіть якщо вони говорять про введення альтернативної валюти і, або розрахунків в е, альтернативних національних валютах, там країн ШОС чи БРІКС, це теж практично сьогодні неможливо, тому що ця, цей ключ знаходиться у західних країн, в першу чергу у Сполучених Штатів. Але політично, риторично це питання розпочалося.
Угу. Пане Євгене, давайте тепер перенесемось на китайсько-українські відносини, так би мовити. Адже Сі Цзіньпін вперше привітав колишню республіку ес ер ес ер з Днем Незалежності, надіславши послання Володимиру Зеленському. Про це повідомляє видання Bloomberg. Голова ка ен де ер, о, перепрошую, голова Китайської Народної Республіки привітав Зеленського та дружній український народ із Днем Незалежності. Це перший випадок, коли Сі надіслав вітання будь-якій е, із колишніх радянських республік із нагоди свята, пов'язаного із відокремленням від ес ер ес ер. Що, на вашу думку, стоїть за цим жестом? Це суто якийсь дипломатичний крок? Чи тут щось більше поглиблене?
Я думаю, що це такий угу, східний, східний, давайте скажемо, східно-дипломатичний крок Китаю, розуміючи е, всю складну ситуацію, яка є е, в центрі Європи, наймасштабнішу війну з е, часів Другої світової війни, це такий посильний сигнал в тому, що Китай готовий теж бути в процесі е, посередництва, можливого в е, якихось перемовинах чи досягнення миру. Це по-перше. І по-друге, що можливо, можливо, у Китая можуть з'явитися певні інтереси в Україні, а вони можуть з'явитися при певному варіанті зацікавлення Китаю, в першу чергу в логістичних моментах. Це портова інфраструктура, логістика, тому що Україна підпадає під е, дві гілки основного шляху, шовкового шляху, один пояс, один шлях. Це головна Це головна реанімаційна, реанімаційний захід, який зробив Сі Цзіньпін ще з дві тисячі одинадцятого року. Є північна гілка одного поясу, одного шляху, є середня гілка, є південна. І от ми підпадаємо, Україна, і під середню, і під північну. Північна не працює за санкцій, за того, що немає транзиту через Білорусь, через Росію, Казахстан до Європи. Україна, звичайно, знаходиться в актив... фазі активної війни, тому, в принципі, це все паралізовано. Це могло б дуже серйозно зацікавити Китай, і Китай це цікавило до повномасштабного вторгнення. Вони е, навіть робили, якщо ви пам'ятаєте, це ще було за часів Януковича, по, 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 починалось, коли вони пробні поїзди на паромах е, запускали, які йшли через Україну до Європи і так далі. Вони випробували ці всі моменти. Я думаю, це комплекс такий східного дипломатичного реверансу з боку Китаю, для того показати, що Китаю не просто там не байдуже, а все-таки при певних обставинах Україна може бути цікава. Але я вам хочу сказати, що е, з іншого боку дивитись на Китай як на, наприклад, гаранта безпеки для України, або, як уже говорять на сьогоднішній день про можливість залучення в рамках Ради безпеки ООН миротворців китайських, про це взагалі не може йти мова.
Миротворці.
Да, ми можемо прагматично мати інтерес стосунків в економічній сфері з Китаєм, в логістиці, в імпорті продуктів харчування. Дійсно, у нас з ними достатньо. На сьогоднішній день товарообіг високий. У нас Китай номер один партнер, до речі. Але, але в плані от глобальних політичних, геополітичних моментів, безпекових факторів, Китай долучився першого грудня дев'яносто четвертого року офіційною заявою уряду ка ен ер до гарантій безпеки для України. Що, ну, в рамках Будапештського меморандуму. Що ми отримали? Один з підписантів агресор, другий з підписантів фактично е, прямий союзник е, агресора. Тому нам в цьому плані з ними ніяких не потрібно мати стосунків в безпековій складовій. Якщо коли ми отримаємо гарантії реальної безпеки для України, да, ми можемо з Китаєм розвивати взаємовигідні торгово-економічні, логістичні зв'язки і так далі. Не більше, не менше.
Угу. Поки далеко не пішли від вашої тези щодо китайських миротворців. Ми чули а, і позицію ем зе ес Китаю, який е, зазначив, що не планує брати участь у подібних місіях, і позицію нашої країни президент теж озвучував. Але Дональд Трамп якраз от висловився так, що е, пропонує, пропонує залучити китайських миротворців до України, це Financial Times пише. В чому тут, я не знаю, як зрозуміти логіку Трампа, для чого він хоче залучити китайських миротворців? Чи це не спроба перекласти ем, питання вирішення війни якраз на іншу країну, із зізнанням тому, що Штати неспроможні?
Ви знаєте, прогнозувати Що в голові у Дональда Трампа, не може ніхто. Ні ви, ні я, жоден експерт вам не скаже, що він скаже завтра. Можемо констатувати єдиний факт. Дональд Трамп потрапив в пастку дуже серйозно, коли він хотів вирішити питання зупинення наймасштабнішої війни в центрі Європи, яка набула масштабів глобальної війни, давайте говорити відверто. Він фактично хотів досягти миру і перемирення любим шляхом, не зважаючи на міжнародне право, на суверенітет, на територіальну цілісність і так далі. Він думав, що він зустрінеться з Путіним, легітимізувавши його в очах всього глобального світу, і доб'ється якихось поступок. Ви ж бачили, перемир'я не спрацювало, його послали. Тобто ми не досягли перемир'я. Це був цілком логічний момент. Припинення вогню, а далі вся політика дипломатична, весь політико-дипломатичний порядок денний. Далі він е, говорив про двосторонню зустріч Путін-Зеленський, зрозуміло, ніякої зустрічі не буде. Тепер вже під питанням трьохстороння зустріч Трамп, Путін, Зеленський. І я думаю, він, розуміючи або не розуміючи того, що він не може ніяким чином вплинути на цей процес, він починає вже звинувачувати Європу, да, що Європа тормозила процес. Ну, ну це такий бред. Ну вони ж приїхали, вони відкрили карти перед тобою, вони тобі показали все, на що вони готові і на що готова Україна. Все, що ти хотів, було чітко і конкретно сказано. Так, ми готові, так, так, так. Давайте зворотній зв'язок, давайте зустрічі, давайте будемо розглядати всі питання, давайте завершувати війну. Путін не хоче цього робити, тому що це невигідно Китаю. Давай, от я, я відверто кажу про це. Тому що фокус всього західного світу зміститься знову-таки в Індо-Тихоокеанський регіон. От і все. Тобто Китаю вигідно продовження війни максимально стільки, скільки можливо. Тепер, що стосується е, взагалі подальшої позиції Трампа. Якщо Трамп хоче реально зупинити цю війну і досягти миру, він повинен виконати своє передвиборчу обіцянку. Мир через силу. Він це показав в Ірані. Все спрацювало прекрасно. Одна з країн осі зла вибита з колії, дуже серйозно послаблена і в економічному, і в військово-технічному плані, і так далі. І фактично вона не може впливати на багато процесів, на які вона впливала ще буквально два-три роки назад і мала величезний вплив, була на, на грані отримання ядерної зброї. Зараз це фактично послаблена країна, яка може, в якій можуть бути дуже серйозні тектонічні внутрішні зміни. Те ж саме потрібно зробити з Росією, якщо вони хочуть адекватно протистояти Китаю. А для цього потрібно допомогти Україні, принаймні е- адекватно проводити свою оборону і адекватно через силу закінчити, через зброю стримування, через все інше, закінчити цю війну. Іншого шляху немає. Якщо він думає, що якісь особисті стосунки з Путіним чи ще щось призведуть до якоїсь, до якогось позитивного результату, цього не буде.
І я думаю, що йому потрібно, щоб йому пояснили його радники, стратегічні інституції республіканської партії, що тим шляхом, яким йде Трамп, досягти якогось е, позитивного варіанту неможливо. Ну невже вони не зрозуміли, що вони фактично втратили Індію? А втративши Індію, вони втратили вплив в Індо-Тихоокеанському регіоні. В разі агресії Пекіна проти Тайваню, Сполучені Штати, я думаю, навряд чи зможуть прийняти відповідне рішення і захистити Тайвань, і виступити на захист Тайваню. Тому що там руйнується взагалі вся система союзів. Від, відштовхнувши Індію від себе, вони фактично підстав, поставили під сумнів Квад, можливий ослаблений Аукус, можливо, зараз теж переглядають свою позицію Південна Корея, Японія стосовно трьохстороннього союзу з Сполученими Штатами, чи буде це адекватний союз, який буде реагувати на загрозу з боку Північної Кореї і Китаю. Розумієте, що він наробив, яку він геополітичну, геополітичний злочин, я вважаю, зробив, в першу чергу для національних інтересів і національної безпеки Сполучених Штатів Америки. От в чому проблема. А по Україні все це те, що він говорить, він зараз придумає китайських миротворців, потім він придумає південноафриканських, бразильських, я не знаю кого. Буде шукати винних серед своїх радників, буде шукати винних серед Зеленського, серед європейців. Але сам не зрозуміє, що винен у всіх цих питаннях безпосередньо особисто Дональд Трамп. На жаль, я так кажу, чому? Тому що це факт, це правда, яка є, яка випливає з того практичного, з тих практичних подій, які ми бачимо сьогодні в глобальному світі і бачимо е, під час війни Росії проти України. Якщо він не перегляне це все, якщо він дійсно не включить механізм мир через силу по відношенню до Росії, нічого не буде, на жаль, і це буде дуже складна для нас ситуація.
Угу. Угу. Пане Євгене, ще наостанок хотіла почути вашу думку з приводу того, що з сайту ем зе ес Китаю зникла інформація про адміністративний поділ України. Медіа звернули увагу на те, що з розділу «Короткий огляд по Україні» зник адміністративний поділ на двадцять чотири області та Автономну Республіку Крим, а також наявність двох місць зі спецстатусом, мова йде про Київ та Севастополь. Про що це свідчить? Ми ж знаємо, що Пекін раніше зазначав про те, що виступає за територіальну цілісність України, підтримує а, наш суверенітет. Зараз, ну, от, якісь такі незвичні дії.
Да, є, є, бачите, з одного боку привітання з Днем Незалежності, да, такий реверанс, з іншого боку, дійсно зникає карта з адміністративно-територіальним поділом України в межах і рамках дев'яносто першого року всесвітньо всіми визнаними в міжнародно-правовому полі кордонами.
Так.
Тут можуть бути деякі варіанти, можуть бути технічні варіанти, а може бути сигнал.
Що ми, ми, це теж все сигнали, зрозумійте, східна філософія і східна політика таких країн, як Індія, Китай, Індо-Тихоокеанський регіон, Близький Схід, там дуже багато е, питань визначаються певними сигналами. Да? А розшифруйте, до чого це?
Угу.
Нібито тут же немає офіційної заяви ка ен ер, що ми визнаємо Крим і, наприклад, там чотири області визнаємо частиною Російської Федерації. Да? І з цим вони не виступають там на Генеральній асамблеї ООН або на Раді безпеки ООН. Але отакі сигнали, це говорить про те, скоріше всього, що Пекін схиляється до тієї реальності, яка є сьогодні на е, землі, як любить говорити Лавров і Путін. І, скоріше всього, це такі або технічно, або технічні якісь моменти, може все з'явиться назад. Ми ж, ну, це ж така ситуація. Або дійсно це є е, такий сигнал того, що все-таки Пекін повністю на сьогоднішній день і політично, і економічно, і так далі знаходиться з Російською Федерацією.
Угу. Ну, тобто, думаєте, Пекін спроможний визнати тимчасово окуповані території, які Росія записала собі в Конституцію російськими?
Ні. Ні, е, публічно, офіціально, юридично цього не буде. Як тільки це Пекін зробить, він робить для себе міну повільної дії. І по відношенню до Тайваню, і там багато-багато є нюансів. Це ж і прикордонні конфлікти з Індією, там дуже багато нюансів є, розумієте?
Але, пане Євгене, якщо не помиляюся, навіть російські пропагандисти в своїх сюжетах показують, що ну, там представники китайського бізнесу так чи інакше ну, присутні на тимчасово окупованих територіях, в тому самому Маріуполі чи Бердянську. Ну, тобто, фактично, вони ведуть якусь там свою діяльність і нехай не юридично, але визна-, визнають, що це територія Росії.
Ні-ні, е, от присутність бізнесменів, всього іншого, зрозуміло, це порушення. Це порушення суверенних прав України, да, це порушення міжнародного права.
Угу.
Але е, єдиний фактор, який від Китайської Народної Республіки може визначити визнання цих територій за Росією, це тільки офіційні заяви, офіційні рішення е, ка ен ер. Іншого не може бути. Да, звичайно, так там не тільки е, китайські е, бізнесмени знаходяться, там багато бізнесменів, там, до речі, бізнесмени з країн Центральної Азії знаходяться, теж така інформація була, це, ну, такі, ну, бувші краї, бувші республіки Радянського Союзу, да, тобто вони всі недружньо до цього відносяться, да, вони як, як вони називаються, як людожери такі, розумієте? От ця територія нам вигідно, і нам ми плювали там на суверенітет і на все інше. Ну це до пори до времени, тому що все може змінитися і може помінятися в різну сторону. Єдине, що дійсно позиція Китаю, от тут потрібно зазначити, всі ці дії говорять про те, що головний, головний інтересант і бенефіціар цієї війни – це Китайська Народна Республіка, виконавець Російська Федерація.
Угу. Угу. Пане Євгене, щиро вам дякую за вашу оцінку всім цим питанням, які ми разом з вами піднімали для наших глядачів. Сподіваюся, друзі, вам стало більш зрозуміліше зорієнтуватися у цих аспектах. Експерт-міжнародник Євген Добряк допомагав у цьому нам з вами. Пане Євгене, щиро дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую.